Так, все, завантажили Ісеки двісті тридцять на двадцять три кінських сили. От, люди приїхали, підібрали собі, вибрали і будемо їхати до власників. Друзі, кого цікавить БУ техніка, пишіть, телефонуйте. Е, Тракторів по наявності трошки є. От, підберемо, є Кубота, Ісеки, Янмари, Мітсубісі. На будь-який смак від вісімнадцяти до тридцяти п'яти кінських сил. Це те, що знаходиться у нас тут на виставковому майданчику на Бузовій. От фреска, ножики на фрезі в ідеальному стані. От по резині питань теж немає ніяких. От такий апарат їде, трудиться, вон власники стоять. Друзі, лайк, підписочка, в шапці профілю номер телефону і локація.